Вітаю вас! Цей відеоурок присвячений підсумковому уроку з розділу «Графічний редактор». На сьогоднішньому уроці ми повторимо все те, що ми пройшли з розділу номер 3 «Графічний редактор». По-перше, на попередніх уроках ми дізналися, що графічний редактор – це програма, яка допомагає створювати та змінювати зображення на комп'ютері. А також дізналися про можливості графічних редакторів. Це такі як відкриття, збереження, друк, створення різнокольорових малюнків з використанням спеціальних інструментів, виділення окремих фрагментів малюнка, їх переміщення, копіювання, обертання, вставлення до малюнку фрагментів з інших малюнків і додавання текстових написів до малюнків. Багато з цих можливостей ви вже вивчили на попередніх уроках, тому на сьогоднішній практичній роботі ви покажете рівень оволодіння графічним редактором. Ми визначили, що графічний редактор виконує дві основні дії – це створення нових зображень та редагування створених зображень. Одним із графічних редакторів, з яким ми познайомилися, це є графічний редактор Paint, який входить до складу стандартних програм операційних систем сімейства Windows. Для того, щоб знайти програму Paint, вам потрібно перейти пуск, усі програми, стандарті і знайти значок Paint для того, щоб запустити дану програму. Також ми навчилися зберігати створені зображення у файл. Це можна виконати двома способами. За допомогою вказівки у вкладці меню «Файл», «Зберегти» та «Зберегти як». Якщо необхідно перший раз зберегти зображення у файл, якому ще не надавали ім'я та не вказували папки, в які він буде зберігати, ці дві вказівки будуть працювати однаково. Буде відображено вікно «Зберегти як», у якому вам потрібно буде обрати папку, в якій ви будете зберігати ваше зображення, також дати йому ім'я і натиснути кнопку «Зберегти». При внесенні змін до вже існуючого файлу достатньо скористатися вказівкою «Файл зберегти як». При виконанні цієї вказівки на екрані вже не буде виводитися діалогове вікно «Зберегти як», оскільки й ім'я файлу, і його місце збереження вже визначено при першому його збереженні. При виконанні цієї вказівки на екрані нічого не відбудеться, але всі зміни, що внесені до зображення, зберігаються у файлі. Також, для того, щоб виконати команду «Зберегти», ви можете просто закрити програму Paint, де у вас з'явиться інформаційне вікно з пропозицією виконати одну з дій – зберегти зміни, ні чи скасувати. Отже, таким чином ви також можете виконати команду «Так» і зберегти ваше зображення. Також на попередніх уроках ми розібрали два способи відкриття зображень у графічному редакторі.
Перший спосіб: вам потрібно клікнути на графічному об'єкті на малюнку правою кнопкою миші і обрати в контекстному меню «Відкрити за допомогою». Обрати ту програму, за допомогою якої вам потрібно відкрити дане зображення. Якщо ви оберете Paint, зображення автоматично завантажиться в графічний редактор Paint. І інший спосіб: вам потрібно натиснути кнопку «Файл», «Відкрити», де у вас з'явиться діалогове вікно, в якому вам потрібно буде обрати папку, в якому зберігається ваше зображення, обрати зображення і натиснути кнопочку «Відкрити». Ми додали до свого арсеналу два нових інструменти – це виділення довільної області та виділення прямокутної ділянки, для того, щоб виділити фрагмент зображення. Після того, як ви виділили фрагмент зображення, над ним можна виконати певні дії. Це таке, як переміщення об'єкта в межах зображення, це зменшення або збільшення фрагменту зображення, а також перевертання і видалення. При тому наголошую, що при переміщенні або видаленні об'єкта фрагмент зображення, в який ви будете переміщувати або видаляти, зальється фоновим малюнком, тобто кольором номер 2 на палітрі. Ще з одним інструментом, яким ми познайомилися, це буфер обміну. Це частина пам'яті комп'ютера, призначена для тимчасового зберігання об'єктів, які необхідно перемістити або скопіювати. І ми навчилися виконувати такі дії, як копіювання виділеного об'єкта, переміщення частин або цілого зображення, а також вставляння об'єкта з буферу обміну. Для цього нам допомогли команди копіювати з гарячими клавішами Ctrl-C, вирізати з гарячими клавішами Ctrl-X і також вставити гарячими клавішами Ctrl-V. Також додаткова функція, яка використовує буфер обміну, це вставити зображення з файлу, з яким ми познайомилися і використовували на одному із попередніх уроків. Також ми навчилися додавати текст до нашого зображення. Для цього нам потрібно спеціальні шрифти. Це повний набір друкарських символів певної форми, за допомогою яких можна подати текстові дані. Тобто шрифт, який визначатиме вигляд наших символів, які ми будемо вставляти на зображення. Також нахил і товщина літер визначається їх накресленнями, тобто прямий, напівжирний, курсивом, курсивом та напівжирним. Символи також можуть бути підкресленими або закресленими.
Ну і зрозуміло, що можна міняти також колір нашого тексту. Це все є властивості тексту, які ми навчилися змінювати на попередньому уроці. А також на попередньому уроці ми завершили вивчення всіх інструментів, які є в графічному редакторі Paint. Це інструменти виділення, які дають можливість виділяти для роботи в буфері обміні, переміщення. Це гумка, яка дає можливість стирати фрагменти зображення, заливка, яка дає можливість заливати замкнені об'єкти, вибір кольору для того, щоб обрати колір на зображенні, а не підбирати самостійно, масштаб для збільшення зображення, звичайний олівець або пензель, який може міняти форму та розмір. Це також розпилювач, а також різноманітні інструменти для побудови зображень. Це і лінія, і крива, прямокутник, овал, округлений прямокутник, а також багатокутник. Ну і завершили ми вивчення інструментів це якраз на інструменті напис, тобто текст. Ну і на попередньому уроці ми розібрали план побудови зображення і ви виконали відповідну практичну роботу. Які ж пункти плану ви повинні були б запам'ятати? Ну, по-перше, це аналіз композиції, де ви повинні спочатку проаналізувати, що складається, з яких об'єктів, як ви їх будете будувати і так далі. Це скласти план створення малюнку, тобто конкретно визначитися, які малюнки будуть на задньому плані, як їх будувати, які інструменти для цього потрібні, які властивості потрібно використати і так далі. Ну і третій етап – це саме побудова зображення в графічному редакторі. Зрозуміло, якщо ви пропустите перші два етапи і зразу ж приступите до самого цікавого, то у вас виникнуть проблеми, тому що ви повертатиметеся і думатимете, як побудувати малюнок, а можливо, ви взагалі пропустите якийсь об'єкт, який далі не можна буде вже вставити. Тому дотримуйтеся цього нескладного плану для того, щоб дійсно створювати власні шедеври у будь-яких графічних редакторах. Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного розділу.